600 з лишнім осіб вийде собі на очне навчання, спокійно буде навчатися. Мало того, 42 школа може прийняти два садочки, які поруч, 675 і 619 садок. Вони в окремих будуть приміщеннях, в них свої там кімнати, куди вони занесли іграшки, внесли свої медичні аптечки, воду, якісь продукти харчування, там, ну, пряничок, печенька для дитини, щоб було. Тому ось так. Але є такі школи, наприклад, в яких немає повністю свого укриття, і вони готові заключити, вони вже отримують листи зараз зворотні, директори, вони автономні, пишуть кожен сам окремо, там, наприклад, там, чи на ЖЕК, чи на управління культури лист і отримують зворотню відповідь, що ось в цьому найближчому сусідньому закладі, наприклад, там 50 осіб може вміститися. Є свої овочесховища, які зараз облаштовуємо під укриття. Але все залежить від того, скільки нас осіб може вміститися в овочесховищі, наприклад, скільки в сусідньому. Тому якщо взяти школу, то може паралель перших класів буде, наприклад, у школі. Паралель других класів може виходити на сусідню якусь організацію, там десь там бути. Якщо це, наприклад, буде дуже все складно і важко, то, можливо, старша школа піде на якісь класи на дистанційку. Директор буде індивідуально вирішувати. Або, наприклад, паралель 5 і 6 прийшли в школі вчаться, 7 8 дистанційне. На наступний там 2 неділі може бути по-іншому, вони помінялися. Тобто це називається форма змішаного навчання. Але разом з тим, якщо батьки, наприклад, п'ятикласники, вони привезуть звідкись своїх дітей, вони повинні бути безпечні того, що в школі їм забезпечили ці безпечні умови. Якщо вони 2 неділі прийдуть у школу, а 2 неділі будуть вдома сидіти, батьки за них будуть хвилюватися. Тому ми будемо намагатися робити так, щоб найменші, молодші були все ж таки в укриттях шкільних. Якщо дистанційка, то це може бути для старших класів.
Дякую.
Але індивідуально зараз пропрацьовується. І ось, наприклад, на третє число ми збирали інформацію, хто за межами України знаходиться. Я просто не взяла з собою ці відсотки, щоб подивитися, що цифри назвати. У нас зараз біля 38 тисяч всього учнів. Це тільки учнів, без дошкільних закладів. То от із них, мені так здається, краще не буду називати цифру, бо я зараз можу назвати якусь іншу. Тому є ті, які знаходяться за межами Києва, є які за межами взагалі України. І кожен з них може обрати форму навчання в нашому закладі. Наприклад, як той, хто за межами знаходиться взагалі України, він теж може бути нашим учнем. Може перейти на дистанційну форму. У нас є два базові заклади освіти. Це НВК номер 141 і гімназія 136, де діти можуть обрати дистанційну форму навчання. Але їм вже, наприклад, тоді з 99-ї школи треба буде перейти, заяву батьки пишуть про перевід до тих закладів освіти. Якщо у нас таких дітей буде більше, ми можемо вийти за межі цих двох закладів освіти, хоча їх департамент визначив ще минулого року як дистанційні закладами, які можуть здійснювати дистанційну освіту.
Що таке дистанційна освіта? Це взагалі як окремий вид освіти, тому що там 30% діти можуть навчатися онлайн за використанням дистанційних технологій, 30% вони можуть отримувати індивідуальні консультації, кожна дитина окремо, і 30% йде на самостійне опрацювання. Що таке самостійне опрацювання? Це, наприклад, у закладі освіти створена платформа. Це може бути там в Гуглі, є такі платформи, на яких вчителі записують свої уроки. Ця платформа наповнюється уроками по паралелях, по предметах. Дитина в будь-який момент може зайти на цю платформу і передивитися тему, яку він для себе, наприклад, обрав для самостійного навчання. Тому, щоб бути школою з дистанційного формату навчання, то треба мати базу. Тому визначено дві базові на район. Якщо цього буде замало, я думаю, що цього буде достатньо, у нас не буде стільки, бо більшість хочуть все ж таки очного навчання. Але ми будемо створювати всі умови, тому кожна школа буде пропрацьовувати, і вже починаючи з 15 серпня ми будемо просто збирати дані через кожні 2 дні на третій давати статистику, що ми маємо. Тому що навіть за 5 днів вже будемо знати, хтось вирішив повернутися, а хтось все ж таки залишився десь за межами чи Києва, чи взагалі України. І в кожному закладі буде індивідуально.
Угу, дякую.